З початку війни майже 200 автівок для захисників вдалося доправити на передову громадській організації «Серце патріота». Завдяки допомозі небайдужих людей ці авто завантажують необхідним для військових начинням – ліками, спорядженням, смаколиками та іншим. Цього разу допомогли нашим воїнам іноземці.
Волонтер громадської організації «Серце патріота» Сергій Балицький з початку війни з російським ворогом майже щотижня їздить на передову. Гуманітарні вантажі з кожним разом все важче вдається зібрати. Проте закордонні партнери продовжують підтримувати українців. Цього разу Сергій Балицький повезе захисникам позашляховики. Автомобілі передали для військових волонтери з Німеччини та Швейцарії.
Їдемо на Куп'янський напрямок, Харківський напрямок. Тобто цей автомобіль, він піде на аеророзвідку тим хлопцям, які займаються дронами. Автомобіль дуже потрібний. На нього багато, звісно, що коштів витрачаємо, але ми дуже завдячні німцям, полякам, які організували цей автомобіль, який буде слугувати нашим військовим. Він дуже прохідний, і ми надіємося, що перемога буде за нами.
Жовто-блакитний позашляховик з українським прапором привертає увагу усіх як на дорозі, так і на вулицях міста. Сергій Балицький каже, що таким чином іноземні партнери висловлюють свою підтримку та віру в перемогу Збройних сил України.
Німці дуже люблять Україну, і вони такий колір його помалювали. І місяць назад десь передали нам. Ми зараз його обслуговуємо, ремонтуємо. Ще нам осталось небагато, але він зараз вже в ці дні йде на війну до хлопців.
Щоправда, згодом це яскраве авто перефарбують, аби воно непомітно для ворога зробило свою важливу справу. Наразі автівки перевіряють автомайстри, щоб, так би мовити, в повній бойовій готовності служити для наближення перемоги. З наближенням холодів військові потребують ще більшої підтримки.
Зима вже наступає, і ці всі утеплювачі потрібно, і в нас вже є підготовлено. Практично те саме, що було, так воно по кругу йде. Тільки ще додавалось, що їм треба автомобілі, їм треба дрони, їм треба мавіки. В нас теж є два ударних дрони, ми теж цього разу повеземо туди на схід.
Волонтер каже, що підтримувати захисників будуть до перемоги. Проте саме від небайдужих людей залежить, яку підтримку матимуть наші військові. Мирослава Сябер, Мирослав Хотимчук для новин на часі.